У Польщі за підозрою в шпигунстві на користь Росії затримали трьох іноземних громадян.
Хотел бы еще раз отметить крайнюю необходимость усиления всех тех органов, которые занимаются в России добычей информации.
Вони, як стверджується, організували спостереження за маршрутом транспортування військової техніки та спорядження до України. Про це повідомила агенція ПАП із посиланням на заступника міністра-координатора польських спецслужб Станіслава Жарина. За інформацією польської влади, затримані були учасниками шпигунської мережі, яка працювала на користь Росії. Спецслужби вважають, що вони встановили приховані відеокамери на залізниці, яка пов'язувала аеропорт Жешува та станцію на кордоні з Україною. Цим маршрутом до України йде нескінченним потоком військова техніка від західних союзників. Цим же маршрутом їхали до Києва президент США Джо Байден та інші західні політики. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну польська контррозвідка затримала, а суди арештували щонайменше двадцять три особи за підозрою в роботі на Москву та Мінськ. Найчастіше їх звинувачують у збиранні інформації про військову та транспортну інфраструктуру країни.
У степах Донеччини, але далеко від лінії фронту, не вщухають автоматні черги. Це українські армійці відпрацьовують стрільбу по мішенях. Щоб коли під час реальних боїв на їхньому місці опиняться російські окупанти, кожен постріл був у ціль. Приручити гвинтівки бійцям Зе Ес У допомагає Магнус, шведський лейтенант у відставці. Десять років Магнус тренував армійців на батьківщині у Швеції. А після повномасштабного вторгнення Росії разом із групою іноземних військових добровольців приїхав допомагати українцям захищати свою землю.
Many, many hundreds uh, so far, and uh, uh, well, I, I, I build from the from from the from the basic.
Я вже провів інструктаж для багатьох сотень військових, починаючи з азів. Важливо зрозуміти, на якому рівні підготовки армійці, тому що я треную як нових солдатів, яких щойно мобілізували і дали до рук зброю, так і досвідчені підрозділи.
It's like you have to sense where the soldiers are, because I train both new soldiers that are mobilized, they just got a uniform and a gun.
Також проводжу навчання для бійців, які виконують особливу місію.
We start from day one.
Їх забирають із передової, виділяють час на тренування, а потім повертають на лінію фронту.
And also experienced units. It can be a mission related.
Новачків Магнус вчить з нуля. Тримати автомат у руках, стріляти з гранатомета й атакувати позиції ворога.
Ну, дуже добре, бо багато чого вчишся, особливо від, захід, від західних е, цих інструкторів. Вони показують нам, як е, в світі має світова армія, як вона себе поводить на нашій території. Ну, і наші інструктора, вони теж дуже досвідчені, бо інструктора бойові, Вони показують те, що сам би, як кажуть, не, не, до- не додумався, не доїхав би своєю головою до того.
Ще треба вчитися і подучитися. Да, підучимося і буду, ну, на, на п'ятдесят відсотків десь може вже готовий. Ну, треба ще трішки подучитися.
В українських захисників є менше місяця на те, щоб оволодіти зброєю, перш ніж вони потраплять на передову. Для порівняння, бойові навчання американських військових тривають десять тижнів. Іноземний інструктор зізнається, часу бракує. Втім, українські армійці дуже мотивовані й швидко вчаться.
Моє завдання – зберегти життя, тому що я знаю, що тим солдатам, які не проходили жодної військової підготовки, моє навчання справді може зберегти життя. Це моя місія, і тому я тут. Треную як солдатів, так і офіцерів на передовій.
Разом із Магнусом до цього району Донеччини прибули ще кілька іноземних інструкторів та військова медсестра з Нової Зеландії. Збройним силам допомагають не лише на полі бою. Іноземні добровольці запустили веб-сайт Stop the War, на якому збирають гроші для навчання воїнів Зе Ес У. А ще за ці кошти купують екіпірування для українських захисників.
Заклики до перемир'я в Україні можуть призвести до заморожування конфлікту, а це зіграє на руку винятково Росії. Про це заявив держсекретар США під час саміту за демократію. За словами Ентоні Блінкена, саме українці найбільше хочуть відновлення миру, і тому він має бути лише на їхніх умовах. Інакше сенсу немає.
Ми всі повинні бути дуже уважними і остерігатися того, що може здаватися благими намірами. Наприклад, закликів до припинення вогню, які потенційно можуть призвести до заморожування конфлікту. Перемир'я дозволить Росії закріпити досягнуті успіхи і просто використати час для відпочинку і переозброєння, а потім повторного нападу. Отже, те, що здається привабливим на перший погляд, може виявитися вкрай цинічною пасткою, якої ми повинні остерігатися. Можна з упевненістю сказати, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що саме він безпосередньо потерпає від його відсутності і від цієї агресії. Але мир має бути справедливим, і він має бути міцним, інакше це, зрештою, ні до чого.
Більше снарядів для контрнаступу. Франція подвоїть постачання боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів Україні. Про це повідомив міністр Збройних сил країни. Себастьян Лекорню заявив, з кінця березня Франція надаватиме до двох тисяч снарядів на місяць, а також поставить наземне обладнання, необхідне для контрнаступу.
Here are tasked with the initial production, forging and shaping the shells.
Українські військові використовують снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, зокрема у французьких гаубицях «Цезар» та у німецьких «Панцергаубіце дві тисячі».
Wheels to be filled. Everything runs smoothly.
За словами Лекорню, Париж також дуже скоро надасть Україні обіцяну систему протиповітряної оборони «САМПТІ».
David Civils McCann was used.
Міжнародний олімпійський комітет не визначився з допуском атлетів з Росії та Білорусі до Олімпіади, але рекомендував федераціям за певних умов дозволити їм брати участь у змаганнях. Про це йдеться в офіційних рекомендаціях, які були ухвалені під час засідання виконкому організації. МОК залишив у силі санкції проти урядів Росії і Білорусі та заборонив проводити змагання у країнах-агресорках, а також заборонив виступати російським та білоруським спортсменам під прапором та гімном їхніх країн. Тобто вони мають право змагатися лише як нейтральні атлети. Їм заборонено виступати в командних видах спорту. Змагатися також не можуть спортсмени, які активно підтримують війну та контрактують з російською та білоруською арміями. Інші нейтральні атлети, яким дозволено змагатися, повинні відповідати всім вимогам, зокрема антидопінгових правил. Це рішення МОК є лише рекомендацією. Чи допускати росіян і білорусів до змагань, остаточно вирішуватимуть міжнародні федерації з окремих видів спорту.
Міжнародний олімпійський комітет підтвердив, що не втручатиметься у повноваження спортивних організацій і не ухвалюватиме рішення щодо участі у змаганнях.
The I O C expressly reserves the right to decide about their participation at the appropriate time, even if they would be considered to have qualified according to the qualification criteria set by their respective international federation.
Вони повинні нести виключну відповідальність про те, хто зі спортсменів може брати участь у міжнародних змаганнях, виходячи з їхніх спортивних заслуг, а не з політичних міркувань чи через їхні паспорти.
Поліція Німеччини провела обшуки в будинку росіянки, яка підтримує війну проти України і закликала вступати до лав бойовиків Вагнера. Йдеться про Олену Колбаснікову, уроженку Дніпра і громадянку Росії. Нині вона проживає в Кельні. Правоохоронці вилучили ноутбуки, документи та інші речі з квартири жінки для подальшого слідства. Колбаснікова публічно виправдовувала агресію Росії. Мовляв, Кремль не напав на Україну, а лише допомагає припинити війну. Також росіянка разом із чоловіком збирала гроші та речі для підтримки російських окупантів.
Несколько сотен русскоязычных жителей со всей Германии собрались здесь на старте автопробега, чтобы продемонстрировать свою сплоченность.
За даними слідчих, минулої осені Олена Колбаснікова разом із чоловіком відвідала Донеччину і передала російським військовим утеплені намети.
Говорить о дружбе былых времен никто давно в принципе не одобряет.
Крім того, у соцмережах росіянка закликала приєднатися до приватної військової компанії «Вагнера».
За исключением тех случаев, когда по словам, тем более, что, по мнению участников автопробега, это вообще никакая не война, а спецоперация.
Проти неї порушили кілька кримінальних проваджень. На жінку чекає суд.
Среди протестующих против
Польща та Велика Британія збудують два села для українських переселенців у Львівській та Полтавській областях. Про це пише видання The Sky. Вибачте, Sky News. Сполучене Королівство пообіцяло виділити десять мільйонів фунтів на фінансування тимчасових сіл. У цих населених пунктах зможуть жити близько семисот людей. За словами міністра закордонних справ країни Джеймса Клеверлі, таке нове британсько-польське партнерство допоможе забезпечити світлом, теплом і домівками тих, хто найбільше цього потребує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.